Всім добрий день. Мене звати Сергій Шишкін, це портал Інформатор точка ю а. Сьогодні спілкуємося із Сергієм Гайдаєм, Сергієм Миколайовичем Гайдаєм. Це важливо <laughs> не плутати. Я думаю, що вас досить часто плутають. Це український політтехнолог, фахівець із маркетингу та виборчих та політичних технологій. І попри те, що вся увага зараз прикута до саміту джі двадцять, дуже цікаві події є в ООН. Давайте поговоримо про них, бо там є такі речі, які, мабуть, суттєво торкаються кожного карману кожного з українців. Ось чотирнадцятого листопада Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй затвердила резолюцію про російські репарації для України. Сергію, розповідайте, що це означає, чого очікувати надалі?
Ну, дивіться, по-перше, хочу проінформувати, ну, всім добрий день і вам також. Хочу проінформувати, проінформувати всіх, хто зараз нас дивиться, що в Україні існує рух, який започаткували хлопці з громадського хабу, це громадська організація, який називається «Геть Росію з ООН». А коли я з ними познайомився, вони мене хотіли долучити, тому що, ну, скажімо так, це велика інформаційна компанія, я фахівець з інформаційної компанії. Але спочатку я ставився до цього доволі скептично, тому що не тому, що не підтримую, що Росію треба вигнати з ООН, а тому, що здавалося, ну, навіщо під час війни м, займатися чим, що мені здавалося неможливо, хто ж її вигнить з ООН. Але після спілкування з ними, це доволі досвідчені міжнародні юристи, я зрозумів, що, по-перше, я завжди був траблшутером, тобто людиною, яка не стільки розмірковувала, чому не вийде, скільки завжди шукала, як вирішити те завдання, яке до цього здавалося неможливо виконати, чи хто, ніхто, ніхто не виконував. І вони мене переконали, вони сказали, ну, по-перше, це можливо.
Тобто є така перспектива.
А, да, це можливо і це дуже корисно. І я зрозумів далі, спілкуючись з іншими публічними особами, відомими українцями, яких я залучив до цього проєкту. Наприклад, ми відкрили такий YouTube-канал, який так і називається «Геть Росію з ООН» українською мовою. Там зараз двадцять чотири амбасадори, двадцять чотири відомих українця, які закликають своїх прихильників, українців, підписувати петицію, яка теж називається «Геть Росію з ООН» на сайті Change точка org. Якщо цікаво, я можу потім всі посилання вам передати, якщо є можливість у вас десь їх розмістити.
Угу.
А, і, скажімо так, коли я спілкувався з багатьма з е, відомими українцями, вони теж займали таку ж позицію. Знаєш, ідея добра, але я зрозумів, що, по-перше, вони не вірять в її можливість, що можна її, ну, скажімо, досягнути якогось результату. А по-друге, вони не зовсім розуміють, навіщо це потрібно. От я би хотів сьогодні розказати, чи це можливо і навіщо це потрібно Тим більше ви почали з того, що ООН голосував за репарації. І це один із пунктів, чому нам треба прибирати Росію з ООН. А, тому що Росія знаходиться, займає місце в Раді безпеки. А Рада безпеки – це такий орган ООН, який робить, ну, майже неможливим а, будь-яке рішення проти Росії, особливо пов'язане з війною, бо члени, постійні члени ООН мають право вето, так зване. Якщо вони не голосують, якщо Рада безпеки голосує на, на сто відсотків за якесь рішення, то його і не приймають, і тому ООН не працююче. В чому там є цікавий ефект? Ну, по-перше, я вперше дізнався, що Росія не є легітимним членом ООН. Тобто вона фактично не є членом ООН. Як так сталося? В дев'яносто першому році е, членом ООН був ще Радянський Союз і ще дві радянські країни – це Україна і Білорусь. Причому по уставу Р С Р Союзу ми мали статус незалежних країн. По фактам такого не було, але Сталін, коли а, створювали ООН в сорок, мені здається, п'ятому чи шостому році, боюся е, зібрати, ну, по-моєму, в сорок п'ятому році після війни, він хотів мати більше голосів і світовому, світовій спільноті заявив, що у нас всі республіки – це конфедерація, Радянський Союз, конфедерація мають статус незалежних країн, бо по уставу ООН вони можуть вільно виходити з... Він, вони вільно об'єдналися в Радянський Союз і вільно можуть виходити. А Білорусь і Україна мають моральне право стати країнами-засновницями ООН, тому що під час Другої світової війни вони дуже сильно постраждали і втратили найбільшу кількість, крім загальнорадянського Союзу, скажімо, своїх мешканців. І таким чином ми, як були суб'єктом, який з одного боку є засновником ООН Україна, з іншого боку пройшла всі процедури, наприклад, ратифікувала своїм тодішнім парламентом, була Верховна Рада Радянської України, і там пройшла формальна ратифікація уставу ООН. Так і залишаємося. А такий суб'єкт, як Радянський Союз, він зник. А Росія не проходила жодних процедур. Вона мовчки сіла в крісло Радянського Союзу і замінила табличку. А такого...
Ну, це ж така юридична казуїстика трішечки.
Да.
А, ну, тобто, це, це такий непоганий вектор для атаки, я розумію.
Ні. Дивіться.
Можна, можна це використовувати, бо зараз,
Ні, дивіться. Формально вона не є членом ООН, хоча вже тридцять років робить вигляд, що вона там працює, щось блокує, таке інше. От дивіться.
ну і до того ж, ні, <laughs> саме ООН нічого проти не має.
Жодна країна в такій же ситуації не сідала мовчки в крісло. Наприклад, Сербія дуже хотіла зайняти місто Югославії.
Так.
Вона проходила все.
Казахстан міг би собі дозволити теж, як колишня частина Радянського Союзу. Всі радянські республіки, крім Росії, крім України і Білорусі, які там по праву, а от Росія ні, і страни Балтії проходили всі процедури. За них голосували, вони ратифікували устав ООН, Чехія і Словакія, коли стали окремими країнами, проходили всі процедури. Тому одна із стратегій така: добитися від секретаріату ООН визнання, що документів, які підтверджували, на відміну від інших країн, легітимізацію там Росії немає. Якщо цей факт буде визнаний, то далі вимагати не допускати до засідань, легітимно через поліцію ООН не допускати представників Росії до засідань ООН. І це, скажімо так, алгоритм, який юристи кажуть, можливий. Треба тільки зусилля всього суспільства. Що ми сьогодні робимо? Ми робимо підписання такої петиції, бо петиція саме вимагає надати ці документи. Після того, як ми наберемо декілька мільйонів підписантів, а сьогодні їх двісті тисяч, ну, я думаю, сьогодні ввечері буде ровно двісті тисяч.
Немало. Так.
А, ООН не зможе ігнорувати. І світове суспільство не зможе ігнорувати цю петицію. І тоді перший пункт стратегії – визнання факту, що у Росії нема документів, які підтверджують, що вони члени ООН, є. Це перше.
А воно там якось до суду, мабуть, дійде. Ну, тобто, визнання, чи, чи, чи через яку процедуру?
Так і є. Є суд, є суд ООН, є суд ООН.
Хто визнає?
Це одна стратегія, яку я добре знаю. У наших юристів ще як мінімум дві стратегії. Більш того, я можу вам інсайдерську інформацію, можу, можу перший раз це в ефірі. А, наші представники спілкувалися з представниками Госдепу Сполучених Штатів, які представляють Госдеп в ООН. І ті в неформальних бесідах сказали, що вони готові йти, а це сама впливова країна, якщо ви розумієте, да, сьогодні в світі, готові йти по алгоритму ЮАР, так званого.
Угу.
ЮАР теж колись виключали з ООН за апартеїд. Потім знову приймали. Є алгоритм трошки відрізняючийся від того, що я сказав, але він теж працюючий. Більш того, є третій алгоритм, це алгоритм китайський. Ви знаєте, що нещодавно була така напружена ситуація навколо Тайваню.
Угу.
Нагадую нашим слухачам, глядачам, що в чому, скажімо так, прецедент Тайваню і Китаю, Велик, Великого Китаю, Китайська Народна Республіка і просто Китайська Республіка. Тайвань називається просто Китайська Республіка.
Що коли ООН створювалася, то саме делегацію Китаю представляв режим Чин Кайші, Чин Кайші, який знаходився на Тайвані. І до сімдесятих років Китай в ООН був представлений Тайванем. А Великий Китай, комуністичний, завжди був в протесті проти цього, був незадоволений, але завдяки впливу саме адміністрації Ніксона, який хотів е, налагодити стосунки з Великим Китаєм, особливо тоді Китай був в конфлікті з Радянським Союзом, вони поміняли статус. Е, таким чином, делегація Тайваню перестала представляти Китай, і це право голосуванням Генеральної асамблеї передали ООН. Про що я кажу? Що виключення і включення в ООН різних країн, такі прецеденти є. І стратегії, як це зробити, багато. Просто треба це робити. Більш того, за той час, коли ми працюємо, вже багато різних новин, багато різних людей підтримали цю ідею. Світова спільнота підтримала, під, все частіше підтримує а, цю ідею. Все більше міжнародних організацій заявляють, що дійсно Росії сьогодні в тому стані, в якому вона знаходиться, і в тому процесі, в, в стані війни з Україною, не місце в ООН, тому що це організація створена, щоб саме запобігати військових конфліктів. А важливим елементом, яким я опікуюсь, це збільшення підписів українців, які більше повинні дізнаватися, приходити на сайт, долучатися і збільшувати чисельність запитів до ООН, щоб таки надали документи про нелегітимність. Що це дає? А, пан Медведєв, знаєте такого діяча, да?
<laughs> Запасний.
Колишній, колишній алко, алкопрезидент, алкопрезидент Росії, якось заявив, що чим би не закінчилась війна, тобто я так підрозуміваю, що у нього є таке представлення, що війна може для них закінчитися не перемогою.
Запасний президент Раїсі.
А чим би не закінчилося, я не точно цитую, але близько до е, змісту. Росія завжди буде залишатися країною, яка визначає долі світу. Що в нього для долі світу?
Яка визначає? А, так.
Буде країна, яка визначає долі світу. Що, е, чим, е, щось таке є у Росії, що вона буде такою країною? Він сказав, у нас є три козирі. Перше – це тисячолітня історія Російської імперії. Ну, тут ми це вирішимо питання якось, да? Завдяки інформаційній роботі покажемо, що вся історія, яка в них є, це історія придумана, сконструйована, і це не історія.
Мокшанське болото, так? <laughs>
Це, як кажуть деякі історики, політика розвернута в минуле. Сьогоднішньої Але два інших козирі дуже важливі.
Метаверс, да?
Другий козир – це найбільший ядерний потенціал у світі.
А третій – це місце в Раді безпеки ООН, тобто максимальний вплив. Так що нам недостатньо просто вийти на кордони нашими військами. Коли ми вийдемо і станемо, перемога, що таке для нас перемога? Це зробити так, щоб більше можливості у Росії для агресії не було. І оці два питання, що вони можуть впливати на світ через Раду безпеки, а також вони можуть застосувати великий ядерний потенціал, саме там знаходиться в ООН. Бо якщо ми їх виведемо з Ради безпеки, то світ може приймати рішення стосовно їх ядерного потенціалу. Наприклад, вимагати від них ядерного роззброєння раз, контролю, міжнародного контролю військ ООН два. Що дає ще це нам? Ну, наприклад, навіть зараз, якщо б ми звернулись до ООН і вони ухвалили рішення про від військ, військ ООН на Україну, але дивіться, звичайно, ми не можемо їх, і я проти, щоб їх звати на фронт, тому що, ну, ніякі країни, з яких складається війська ООН, не будуть віддавати своїх громадян, щоб вони йшли у бій. Але розташувати їх як миротворцями вздовж білоруського кордону, це б нам дуже сильно допомогло.
Ну,
Тоді будь-які плани Лукашенко, він би не попер на війська ООН, на миротворців ніхто не пре, тому що тоді весь світ, ти тоді, якщо ти атакуєш війська ООН, ти е, е, заявляєш війну всьому, всьому світу. І питання репарацій. Не можна примусити країну виплачувати репарації, якщо не буде рішення ООН. А якщо буде рішення ООН, навіть якщо країна...
а якщо воно буде, а вона не зах-, не схоче чи скаже, відмовляюсь.
А тут все просто. Дивіться, сьогодні у Росії існує величезні активи за кордоном, на рахунках банків.
Ну, ми, ми про це, це чули, там навіть підраховували щось там, чи то триста ярдів, чи то там п'ятсот.
Це тільки грошами триста ярдів. А якщо взяти весь їх флот, який за кордоном торгівельний, всі їх товари, всі їх, всю їх нерухомість, буде більше.
Угу.
Всі їх там газові активи, ну будь-які активи Росії за кордоном. Але сьогодні не можна без рішення ООН їх використати як репарації. А якщо, а це рішення заблокує Росія, знаходячись в Раді безпеки. Якщо її там не буде, ми бачили вже голосування, що максимальною більшістю голосів ООН готова голосувати за репарації, які належать і будуть передані Україні. Тому це важлива перемога. Да, я погоджуюсь, основна наша перемога на фронті. Саме на фронті вирішується доля України, доля а, цієї війни взагалі і доля світу. Але це важливий елемент на дипломатичному фронті. І якщо вже там повертатися до того, що сказав алкопрезидент Медведєв, що у нас є тисячолітня історія, це наша перемога повинна бути на інформаційному фронті, де ми з вами працюємо. А ось дві інших перемоги, щоб щось зробити з їх ядерним потенціалом і місцем в ООН, це вже перемога на дипломатичному фронті, над якою ми зараз і працюємо, і вважаємо дуже важливим елементом, щоб це стало справою не тільки дипломатів, юристів, а ще всіх українців і всіх відомих українців. І мільйони підписів, які ми зберемо, це теж важливий крок, тим паче, якщо українці збирають на дрони, на супутники мільйони гривень, то ж віддати безкоштовно свій голос за таку правильну ідею, мені здається, ну, це, це, це можна і це, скажімо так, повинно стати ціллю кожного свідомого українця.
Ну, тобто, ну, <laughs> sounds good, так? Непогано це все чути, але чи не здається вам, що це все, ну, по-перше, дуже розтягнеться? От Кислиця каже, що там докорінна реформа Ради безпеки ООН це там найближчим часом, приблизно через десять років. <laughs> десять-п'ятнадцять років, він каже.
А дипломатам,
Ну, тобто, допоки все це там якось почне гуркотіти та штовхатися, в ООН, я маю на увазі, все це витрачить будь-який сенс.
знаєте, я вам скажу таку філософську річ, це дуже важливо. От я вже сам сказав, що я стикнувся з тим, що багато навіть відомих українців являються песимістами а, і зовсім не розуміють, що таке troubleshooting.
Багато, багато бачив.
Але ми сьогодні а, приречені бути траблшутерами. Скажіть, будь ласка, яка кількість людей у світі, а тому що в Україні казала, що повний напад Росії на Україну неможливий?
Ні, ну,
Вони помилялись. Яка кількість людей казала, що якщо така потужна країна, як Росія, нападе на Україну, то вона цієї війни не витримає і Україна буде завойована? Вони всі помилялись. Ми робимо сьогодні це неможливо. Ще не так давно ніхто не вірив, що ми можемо взагалі вести успішні наступальні операції. А чому ж на дипломатичному фронті це так? Я більше всього не люблю чиновників, а більше всього не люблю українських чиновників, тому що найкраще, скажімо так, аргумент, щоб нічого не робити, сидіти, сидіти на своїх місцях, отримувати величезну зарплату і жити в корупційній системі, у них таке: не на часі, не на часі, не на часі. А, або, ви знаєте, через, через десять, через п'ятдесят років, пам'ятаєте, скільки Крим?
казали, ну, п'ятдесят років там, чи ще скільки років. Ви знаєте, я думаю, що військова операція буде дуже швидко, якщо буде на це воля, політична воля, і достатньо ресурсів, які, на жаль, ми за вісім років, ну, завдяки отакій позиції, що не треба воювати з Росією, ми нічого не зможемо. А тепер ми це все вимагаємо від світу, від наших західних партнерів, хоча за вісім років наша армія могла би мати достатньо е, озброєння світового рівню, яке ми б купили за свої кошти, якщо б ще їх менше, скажімо так, е, крали з держбюджетів. І все б було по-іншому. Тому, ну, от я вважаю, що, знаєте, я хочу згадати Петра Олексійовича Порошенка, як на диво. Давно його не згадував.
<laughs>
У тринадцятому році його запросили виступити на такій конференції, яка називається TEDx.
Вчасно.
Це двадцять хвилин з якоїсь одної ідеї, світова конференція. Знаєте, про... у нього була класнюча доповідь. Він сказав, чого не вистачає Україні, щоб, щоб стати успішною світовою країною. Не вистачає реформ. Ми, як жаби, сидимо в болоті зараз, по вуха. Він мав на увазі не ту жабу, яка заздрість, а що стан наш такий, ми в болоті, як жаба. Але ми можемо одним стрибком випригнути з цього болота, як це зробив Сінгапур. Він тоді ще казав Грузія, яка дуже швидко з кримінальної республіки при Саакашвілі перетворилася, ну, якщо не в економічно успішну країну, але в країну закону, в країну, е- в якій най, ну, вона входила в десятку по комфорту ведення е- бізнесу, з найкращим е- податковим кодексом він проводив. І він тоді сказав дуже важливу річ. Справжні реформи робляться швидко. Якщо...
Оце в мене не питання. Ну, <laughs> Петро Олексійович ще той Лі Куан Ю, я, я перепрошую.
Зараз, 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 дай, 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 дай я вам скажу. Якщо вам хтось каже не на часі, чи це довго, чи це буде, це буде роки, він бреше і не хоче робити реформу. Це просто, просто сьогоднішній світ швидкий.
Бери і роби, так?
Але коли він в чотирнадцятому році став президентом, то саме від нього швидких реформ очікували, а він казав, не на часі, це, це неможливо, це е, і так далі, і сам, сам свою доповідь не виправдав. Тому, коли вам чиновник, дипломат каже, неможливо, не на часі, довго, зараз є інші проблеми, він просто не хоче працювати і виконувати свою роботу. І все.
Непогано. Ну, будемо дивитись. Підсумовуючи, можна відзначити, що Гайдай Сергій Миколайович на позитиві, і він вважає, що все це може статися, якщо кожен українець підпише ту петицію на Change точка org. Так? Це головний меседж.
Так.
Це, звичайно. Кожен може долучитися невеличкою, невеличким своїм зусиллям підписати петицію.
Все добре, ми, ми, ми підтримуємо те посилання як, як безумовно корисне.
Всі іншу роботу повинні робити і наш президент, до якого ми хочемо, тому що він самий впливовий українець і дійсно може зрушити з місця. Дивіться, він дуже багато чого зробив, щоб змінити світову ситуацію. Такою, от дивіться, той же Петро Олексійович казав, що він створив велику коаліцію антипутінську, а реально це створив Зеленський. Але вже після того, як почалася війна. Бо до війни він теж був миротворцем у нас, теж вважав, що не треба воювати, треба домовлятися. А двадцять четвертого він став вже людиною, яка казала, не пропонуйте мені евакуацію, мені потрібні що? Зброя і снаряди. Тут також. От не розказуйте мені, чому сьогодні це неможливо. Мені потрібні ваші зусилля, ваші голоси під петицію, і ми це зробимо. Як сьогодні б'ємо росіян, так і викинемо їх з ООН.
Підтримую. Тоді давайте декілька прогнозів. Ну, ось на ваш погляд. Прогноз щодо часу. На ваш, от ми там зібрали, наприклад, там два мільйони голосів на Change точка org. Який буде потім, потім тайм, таймлайн? Ну, якщо це можливо, якось прогнозувати.
Ну, мені здається, це питання одного, двох, максимум трьох років. Але стільки, я думаю, ми і будемо воювати.
Тобто три роки і ми виштовхнемо Росію із Радбезу, так?
Да, і більш того, перемога на фронті, яка теж десь так, рік-два, я так думаю, як кажуть експерти, дуже сильно цьому процесу допоможе. Бо країна, яка програє війну з Україною, мається на увазі Росія, не буде мати аргументів, чому вона, розв'язавши війну і програвши її, знаходиться ще в такій поважній організації, як ООН, не маючи жодного документа, яка підтверджує їх легітимність, а ще й в Раді безпеки. Більш того, там є наступна ідея, яку я буду підтримувати. Я би не просто вигнав Росію з ООН і звільнив їх крісло в Раді безпеки. Я знаю, кого зробити постійним членом Раді безпеки, враховуючи історичну ситуацію, Україну. Бо ми повинні мати потужний вплив на світ, тому що ми дорого за це платимо і дорого за це заплатимо.
Тоді, тоді наступний прогноз. З Радбезом за три роки. Ну, тобто з реформуванням та виштовхуванням звідтіля Росії. Чи буде якась перспектива зовсім виключити Рашку із членів ООН, на ваш погляд, скільки це займе часу?
Ні-ні, дивіться, саме виключити, виключати не так, навіть не виключати, вона не є членом.
І коли, і коли буде Україна в Радбезі? Це теж
Треба, от є таке англійське слово kick out, викинути її, не допустити до ООН, бо вона там знаходиться.
забанити, так?
А?
Забанити. Кікнути з серверу, <laughs> та так каже молодь.
Да, да, бо вона там не може бути, і в Радбезі теж. А я потім погоджуюсь після того, як вона програє, щоб вона пройшла процедуру реального прийняття в ООН, щоб за, за неї там голосували, вона ратифікувала те, що вона зробила, устав ООН, але в уставі ООН сказано, що членом ООН може бути тільки та країна, яка не веде агресивної війни.
Ну, загалом, то ж організація миролюбивих країн. Ну, написано в означенні.
Як сказав один із наших амбасадорів, а таких сьогодні двадцять чотири чоловіка, і всіх їх можете побачити на каналі, в Ютубі, на каналі «Геть Росію з ООН», один із амбасадорів, Роман Безсмертний, досвідчений дипломат, він сказав, хай вони пройдуть чистилище, бо вони зовсім не проходили процедур.
Ага.
І там знаходяться незаконно.
Ну, мені все зрозуміло. Ну, тоді будемо розженя... розповсюджувати та, е, як то, розганять, <laughs> так?
Да, поширювати, поширювати.
Поширювати е, петицію на Change точка org та сподіватися на найкраще, і що це не буде так вже довго.
Якщо від мене потрібні, ну там, я вважаю, що потрібні три посилання всім зацікавленим. Перше посилання основне на петицію.
Так.
Друге посилання у нашої групи є лендінг, тобто це такий сайт, де зібрані всі матеріали. І хто хоче розібратися, що там робиться, чому так, а не так, там достатньо викладені матеріали, і вони поповнюються новинами, що відбувається. Хто виступив в підтримку, яке інтерв'ю знову з експертами ми взяли, міжнародними експертами. Сьогодні наші, скажімо так, члени нашої групи поїхали на очередний захід, вони були на відкритті Генеральної асамблеї, робили там український, скажімо так, пікет з плакатами «Геть Росію з ООН». Тобто йде якась праця. Це друге посилання. І третє, це на, хто хоче просто дивитися відео, це на YouTube канал «Геть Росію з ООН». Ну, три посилання я вам надішлю. Якщо у вас буде можливість їх у себе поширювати та розміщати, буду дуже вам вдячним.
Обов'язково. Дуже дякую за приєднання, за ваші коментарі.
Дякую вам за ефір.
На все добре.